Вітаю, друзі! Мене звуть Вікторія Шейкіна і ви дивитесь відверту розмову. Сьогодні я вас познайомлю з досвідченим лікарем, надзвичайно цікавою та непересічною особистістю, вродливою, елегантною і красивою жінкою, начальницею відділу охорони здоров'я служби охорони праці Рівненської АЕС Наталією Кучерук. Доброго дня, пані Наталію. Дякую, що погодилися на відверту розмову. Дякую, що прийшли до нас в студію.
Добрий день, дякую за запрошення.
Для початку розкажіть про своє професійне становлення і чому все-таки свого часу обрали медицину.
Ну, я з дитинства ще мріяла стати лікарем. Мені, як і всім діткам, я любила читати казки, де добро завжди перемагає зло. І саме лікарі у мене мали асоціації з такою доброю феєю, яка творить дива, допомагає людям. Тому я мріяла стати лікарем. І по закінченню школи я чітко розуміла, що хочу вступити саме до вищого учбового закладу і пов'язати своє життя з медициною. Тому у 1999 році я стала студенткою Буковинського державного медичного університету і успішно закінчила цей вуз у 2005 році, отримавши диплом лікаря. Проте в медичній сфері, отримавши диплом лікаря, ми обираємо фах інтернатури. І моїм фахом стала хірургія. 3 роки я пройшла спеціалізацію і отримала диплом уже лікаря-хірурга. І розпочала свою трудову кар'єру, свій шлях професійний на посаді лікаря-хірурга, завідувача операційним відділенням. Тоді це була спеціалізована медико-санітарна частина номер 3.
А як пов'язали життя чи доля пов'язала вас з Рівненською АЕС?
По закінченню навчання якраз я вже одружилася, так, після 5-го курсу, і мій чоловік тоді вже працював на підприємстві. І відповідно до розподілу мене дружину направили за чоловіком. Тобто я повернулася саме сюди, ось, і розпочала саме тут свою професійну діяльність.
А Рівненська АЕС для вас асоціюється з?
З таким, ну чесно скажу, це такий величезний мурашник, де всі працюють і просто роблять надпотужну роботу.
Ви очолюєте відділ охорони здоров'я служби охорони праці. От за роки очолювання відділу, так, якими напрацюваннями пишаєтесь найбільше?
Ну, я люблю цю роботу. Це так, це дещо інший формат, тут більше такої організаційної роботи, документальної, але мені подобається ця робота, і я навіть не очікувала, що я зможу від того отримувати таке задоволення. Коли я прийшла у 2021 році, звичайно, ми зустрілися з такими викликами, як ковід, і розуміли, що потрібно робити максимально ефективні, розробляти карантинні заходи, які допоможуть нам в боротьбі з цією пандемією.
Ми організовували максимально пункти вакцинації, адже розуміли, що це єдиний і найефективніший метод, який допоможе нам подолати цю недугу. Ми щиро дякуємо за допомогу, за співпрацю. Це був і Вараський центр первинної медичної допомоги, і Володимирецький, Сарненський, Дубровицький, які активно приїздили до нас, і ми розгортали ці пункти на території нашого підприємства з метою зручності, комфорту і максимального охоплення наших працівників вакцинацією. І на кінець 2021 року ми охопили понад 90% наших працівників, мали можливість отримати щеплення. Наша робота пов'язана із попередженням і недопущенням професійних захворювань, а також виробничих травм. І основа цього – це є якісно та ефективно організовані медичні огляди. Ми максимально привели у відповідність відповідно до шкідливих факторів, видів робіт, необхідний перелік фахівців, методів інструментального, лабораторного обстеження, які допомагають нам під час медичного огляду чітко визначити придатність до роботи. Окрім того, ми побачили ще таку проблему, яка мала місце, це ефективність цих медичних оглядів і певна якась незадоволеність з боку працівників, черги. Потрібно було якось врегульовувати цей процес, шукати шляхи вирішення. І у нас народилася така ідея розробити програмне забезпечення, медичні огляди, яке дало можливість рівномірно врегулювати питання черг, зручності, питання часу. Більше того, в 2024 році ми розробили навіть для людей таку зручну функцію, що наш лікар-терапевт працює практично протягом дня і можна обрати зручний час, причому це і друга половина, і перша половина, в залежності від специфіки роботи, адже є частина наших працівників, які мають змінний графік роботи. Тому цим напрацюванням ми пишаємося, і дуже приємно, коли ми наразі читаємо анкети зворотнього зв'язку, коли ми спілкуємося з нашими працівниками, ми бачимо, що це гарний результат. Ми працювали також і працюємо з аптечками домедичної допомоги. Ми зрозуміли, що треба переглянути цю комплектацію. Це стосувалося питання як і аптечок домедичної допомоги, так і автомобільних аптечок. Ми привели це теж у відповідність, розробили знову ж таки програмне забезпечення за допомогою наших IT-фахівців. Це дало нам можливість систематизувати кількість аптечок, їх поповнення виробами медичного призначення та в подальшому робити такі централізовані закупівлі, які потрібно для великої кількості аптечок, які мають місце у нас. Не можу не сказати і стосовно нашої співпраці з МАГАТЕ, яка розпочалася в 2023 році, і ми відчуваємо допомогу, підтримку.
Це було і обладнання, і вироби медичного призначення, лікарські засоби, а також навчання з питань психологічної допомоги, яке є надзвичайно важливим та актуальним, особливо зараз в час війни.
Пані Наталю, ви автоматично відповіли на моє ще одне запитання стосовно IT-технологій, які ви використовуєте у роботі. Тобто ми зрозуміли разом з глядачами, що автоматизовані практично усі процеси відділу, так?
Так, ми розуміємо, що це великий об'єм, і ми щиро дякуємо нашим колегам, які активно долучаються до цієї роботи. Тобто ми інколи навіть починаємо і, мабуть, не зовсім до кінця розуміємо, як це втілити в життя, але завдяки допомозі наших колег у нас виходять такі гарні результати. Ми маємо ще й автоматизований облік електронних листків непрацездатності. В цих питаннях нам теж, знову ж таки, допомогли наші IT-фахівці.
Ідемо в ногу з часом, як то кажуть.
Саме так.
А я розумію, мабуть, і ви також розумієте, що такі чудові результати, успішні, вони неможливі без єдності в команді. Тобто команда для керівника є запорука успіху, скажімо так. А от яку би ви характеристику своїй команді дали?
Я трошки, можливо, навіть відійду, і я мала можливість побувати на одному тренінгу, де нам задали таке запитання, тобто, що є найуспішнішим, щоб досягнути результату, що потрібно найважливіше. І, ну, як правило, ми, як учасники, називали, тобто наполегливість, працелюбність, вміння комунікувати, генерувати ідеї. Причому таку аналогію ми провели навіть і в себе у відділі і попробували обговорити це питання. І нам викладач наш відповів, що найважливіше – це є люди. Тобто це найцінніше, і якщо є чудові люди, то, звичайно, у всіх ці критерії ми зможемо успішно досягнути. Тому я скажу, що я маю можливість працювати в чудовому колективі, де кожен розуміє свою роботу, свою частинку, а також, що наш кінцевий позитивний результат залежить від якості виконаних робіт кожного із членів нашої чудової команди.
А от що найбільше цінуєте серед своїх колег?
Ціную наполегливість, чесність та відвертість, вміння ділитися своїми думками, ідеями і не боятися викликів.
А от на ваш погляд, як керівника, що найбільш ефективніше у роботі з персоналом? Стимул чи мотивація?
Ну, я думаю, що наші працівники, вони є досить стимульовані, так? Так склалося, мабуть, історично на підприємстві, тобто всі відчувають цей стимул. Мотивація, вона швидше притаманна кожному із нас. Ми розуміємо, що потрібно рости і розвиватися. Не можна відставати, тим паче в такій галузі, як медичний напрямок, так? Тому що з'являються нові нормативні документи, з'являються нові підходи ведення пацієнтів, тому тут обов'язково має бути. І хочу сказати, що мій персонал є досить мотивованим, тому кожен із нас намагається тримати цю марку і не відставати <laughs> один від одного.
А ще не можна не згадати чудові лекції з домедичної допомоги, так?
Так.
Що на цей рахунок скажете?
Так, ми теж попрацювали в цьому напрямку. В 2022 році у нас з'явився новий нормативний документ, це був наказ Міністерства охорони здоров'я, що регламентував порядки надання домедичної допомоги. Враховуючи те, що ми таке велике і стратегічне підприємство, і цьому напрямку теж приділяється значна увага. На підставі цього документу ми розробили свій локальний документ, це є положення про надання домедичної допомоги та невідкладної медичної допомоги УВП Рівненська АЕС. І на підставі цього документу був розроблений план лекцій, де я та моя колега Юлія Володимирівна, ми маємо можливість розповідати нашим працівникам, як надавати домедичну допомогу при тих чи інших станах. Більше того, ми не просто розповідаємо, а і в нас є чудовий манекен, маємо можливість показати, як це все потрібно правильно зробити, відпрацювати навики, в тому числі з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора. Адже ці звичайні, здавалось би, прості речі можуть врятувати людське життя.
На ваш професійний погляд, наскільки взагалі розвинена культура збереження власного здоров'я в нашому соціумі? І от чи розуміють люди важливість там превентивних таких заходів, як позачергові медичні огляди?
Ну, взагалі, давайте ми трошки розмежуємо медичні огляди, профілактичні медичні огляди, які проводяться у нас на підприємстві. Перш за все, метою цих медичних оглядів є визначення стану здоров'я працівника у відповідності, чи може людина працювати в тих чи інших шкідливих факторах, а також до виконання робіт підвищеної небезпеки. Це основна мета. Окрім того, під час цих медичних оглядів досить часто наші фахівці, які надають нам ці послуги, діагностують ті чи інші захворювання, які можуть і не бути протипоказанням. Наприклад, можна виявити таке захворювання, як цукровий діабет, гіпертонічну хворобу. Лікар-дерматолог може помітити якісь новоутвори на шкірі. І досить часто ці пацієнти отримують рекомендації звернутися до сімейного лікаря або до профільних спеціалістів, щоб завчасно почати лікувати цю хворобу і не допустити розвитку небажаних наслідків, ускладнень цих недуг. Проте я хочу сказати, що, на жаль, не всі наші працівники виконують ці рекомендації і чомусь обмежують себе саме задоволенням тим, що вони отримали допуск до роботи. Так, вони отримали, але, на жаль, не всі розуміють, що пройде час, хвороба буде прогресувати, і тоді справитися з нею буде набагато складніше.
У нас з'явилися теж нові зміни, з'явився закон України про систему громадського здоров'я, де основним напрямком саме є профілактика захворювань, і наша держава розуміє, що значно краще попередити захворювання або виявити їх на ранніх стадіях і розпочати лікування, аніж потім мати значно більші та грізніші ускладнення. Тому ми зараз намагаємося працювати і максимально проводити роз'яснювальну роботу, вже є певні ідеї. Я думаю, що ми зможемо це втілити в життя, щоб наші працівники були максимально свідомими і не забували про так звані навіть профілактичні візити, які кожен з нас може зробити до того чи іншого фахівця. Зазвичай все в нашій системі зараз починається з сімейного лікаря. Сімейний лікар може дати за необхідності скерування до того чи іншого фахівця. Не слід забувати про такі скринінги методи, як ультразвукова діагностика. Якщо ми говоримо про жінок, це і мамографічне обстеження, колоноскопія, фіброгастроскопія. Тобто потрібно відвідувати лікаря не лише тоді, коли вас щось турбує, а й коли у вас все добре, теж не забувайте відвідати лікаря і зробити для себе певні профілактичні обстеження. Для свого організму зробити такий подарунок.
А от як боротися з страхом? Ну, все-таки страх присутній, психологічний якийсь стопер стоїть у людей, люди не хочуть почути відповідь якийсь негатив. Як з цим працювати?
Потрібно максимально проводити роз'яснювальну роботу і переконувати. Інколи працюють приклади, так, коли я знаю, до мене як до мамолога приходять, буває навіть там жінки, я дивлюся, один підрозділ там, або з одного підприємства, і вони кажуть, що вас турбує, що вас спонукало. От у нашої колеги був діагностовано така недуга, онкологічне захворювання, зокрема рак молочної залози. Це нас всіх насторожило, тому ми вирішили прийти і перевірити свої молочні залози. Ну, не дуже хочеться, щоб саме цей фактор працював і спонукав. Проте я хочу відмітити, що якщо говорити за мою мамологічну практику, то я дедалі зустрічаю більше жінок, які досить свідомо, і коли я запитую, що вас турбує, то вони кажуть, ми просто прийшли на огляд. І це надзвичайно важливо, тому що дуже хочеться, щоб категорія таких пацієнтів була якомога більшою.
А от в галузі мамографії який спосіб найбільш ефективний стосовно обстежень?
Ну, якщо ми говоримо за скринінг, так, то, звичайно, в молодому віці ми надаємо перевагу ультразвуковому обстеженню молочних залоз. Тобто кожна жінка після 25 років повинна раз на рік за можливості відвідати лікаря-мамолога та провести ультразвукове обстеження молочних залоз. У віковій категорії 40 років рекомендовано все-таки зробити вже першу мамографію. Зараз дещо підходи змінилися. Якщо раніше ми робили її в цій категорії раз на 2 роки, то зараз навіть рекомендовано у віці від 40 до 49 років це обстеження проводити щороку, а після 50 один раз на рік або раз на 2 роки. І ми повинні розуміти, що це скринінг. Інколи, коли я навчалася, моя викладачка говорила мені, що ти розумієш, що при обстеженні ти можеш побачити одне, на мамографії дещо інше.
На УЗІ ця картинка теж може відрізнятися, тому ти як фахівець повинна все правильно оцінити і виставити правильний діагноз, це все систематизувати. Тому не можна сказати, що один саме метод працює.
А от у вашій практиці, які зустрічалися найпоширеніші медичні міфи, чому вони, на ваш погляд, виникають і як з ними боротися?
Знову ж таки, так, це, мабуть, необізнаність, відчуття страху, такі міфи, як несистематичний прийом, зокрема, гіпотензивних препаратів. Ми зараз всі розуміємо, що гіпертонічна хвороба є однією з найпоширеніших в структурі захворюваності, і можна з цією недугою справитися. Але для цього потрібно систематично відвідувати лікаря. Компетентні фахівці підберуть необхідні засоби так званої гіпотензивної терапії, яку, як правило, потрібно приймати на постійній основі. Дуже часто пацієнти, як правило, перед медичним оглядом приймають ці препарати, але не приймають їх на постійній основі. Коли ми запитуємо їх, чому, ми чуємо відповідь, та я себе добре почуваю. Тобто пацієнти, на жаль, не розуміють, що це є досить грізне, небезпечне захворювання, яке навіть інколи приводить і до таких ускладнень і летальних наслідків.
А як боротися взагалі з цими міфами? Що потрібно, чого не вистачає в нашому суспільстві?
Мабуть, обізнаності наших якісь такі застарілі стереотипи, так, пацієнти думають, що від тих ліків їм стане зле, так, вони дуже уважно читають і побічні ефекти. Звичайно, кожна фармакологічна компанія зазначає ті чи інші побічні ефекти, адже вона розуміє, що якщо вона хоча б одного не зазначить і воно буде мати місце, то це значні фінансові санкції, витрати для фармацевтичної компанії. Тому, мабуть, максимальна обізнаність. І потрібно пам'ятати, що ніхто краще не потурбується про власне здоров'я, як ти сам.
А от ще не можу не запитати вас як медика і маму, скажімо так, один з таких тригерів в нашому суспільстві і таких найпоширеніших міфів є це вакцинація. Як з цим боротися? Як довести людям, що це потрібно в першу чергу?
Да, ми зараз працюємо з вакцинацією для дорослих. Ми всі повинні пам'ятати, що у нас є ще обов'язковий календар щеплень. І для дорослих це має бути обов'язково дифтерія та правець, де ревакцинація проводиться в дорослому віці кожні 10 років. І я зараз максимально, коли у мене є можливість десь долучитись до цього процесу, обов'язково звертаю увагу на записи в амбулаторних картках наших працівників і наголошую їм, що, будь ласка, ви протермінували, вам потрібно обов'язково звернутися до сімейного лікаря і поновити. І навожу такий звичайний приклад. Ви можете йти по вулиці, можете, відпочиваючи, наступити на цвях, який буде інфікований, і у вас є високий ризик захворіти на правець. Це та хвороба, від якої можна померти. І ніякі ліки, на жаль, не врятують. Єдине, що врятує, це вакцинація. І Світ має бути імунізованим. Ми повинні розуміти, що не просто так це є, і це обов'язково для нас всіх. Якщо ми не маємо права, особливо в теперішній час, не зберегти цей найцінніший скарб здоров'я.
І одним з достатньо важливих таких видів, як то кажуть, здоров'я, так, це ще й ментальне, тобто психологічне, внутрішнє здоров'я. Наскільки важливо дбати і про нього, особливо в теперішній час.
Так, важливо дбати про ментальне здоров'я, і ви, мабуть, бачили, і чули, читали, що в Україні, в всьому світі цьому приділяється надзвичайно велика увага. Адже за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, ментальне здоров'я – це стан психологічного благополуччя, який допомагає нам справитися зі стресом, реалізовувати свої ідеї, навчатися, працювати. Ми розуміємо, знаєте, кажуть, в здоровому тілі здоровий дух, так? Тобто стреси, переживання – це все те, що порушує наш психологічний стан. І досить часто ці стреси, депресії, вони провокують різноманітні захворювання, появу гострих захворювань або загострення хронічних захворювань. Хочу навіть сказати, що у нас почастішали, у нас зростає кількість онкологічних захворювань, і ми розуміємо, що, мабуть, на першому місці однією із причин цьому всьому є наш стрес, в якому ми всі з вами проживаємо. Тому так важливо дбати про своє ментальне здоров'я, максимально відпочивати, читати гарні книжки, тобто вміти абстрагуватися від негативних думок, від максимальної кількості тих новин, які ми бачимо. Я не кажу, що це не потрібно цікавитися, так, це потрібно, але вміти правильно на ці речі реагувати. Ми щиро радіємо від того, що у нас є наразі центр ментального здоров'я в нашому місті, на території Вараської багатопрофільної лікарні, де працюють чудові фахівці. Це і психологи, психіатри, психотерапевти, які мають можливість так мультидисциплінарно підійти до кожного, хто потребує цієї допомоги. Більше того, туди можна звернутися і анонімно, і ті, хто вже відвідали цей центр в якості пацієнтів, вони надзвичайно задоволені. І ми повинні, відверто про це говорити. Мабуть, у нас теж є такі стереотипи, що це психіатрія допомога. Ні, це не завжди психіатрія. Щоб цієї психіатрії не було, можливо, варто починати працювати з психологом.
Ну і на Рівненській АЕС є також хороші, чудові спеціалісти-психологи, і тому у нас для цього всі умови є, аби тільки було бажання правильно дбати про своє здоров'я.
Так. Так.
Правильно? Розуміємо прекрасно, що без труднощів ми з вами би не зростали у своїй чи професійній діяльності, чи взагалом як особистість, так? І чи бували у вас якісь такі, можливо, критичні ситуації, і якщо бували в житті, І як все-таки ваш особистий лайфхак, як витягувати себе з таких станів?
Я відверто скажу, що так, бували, і ми розуміємо, це могли бути якісь і сімейні труднощі, це були і робочі моменти, адже всі ми розуміємо, що ми працюємо, якщо говорити за медичну галузь, це життя пацієнтів, так, воно в наших руках, і ми розуміємо, що якісь неправильні дії, нам не хочеться нікому з лікарів цього зробити, щось не так, але не все залежить від нас. На жаль, ми не є тими чарівниками в казці. Реалії життя нам диктують дещо інші умови. Звичайно, бували, і про це потрібно говорити. Не можна замикатися в собі, і я дякую, що коли в мене були такі труднощі, на моєму життєвому шляху були хороші люди, мої колеги, з якими я могла про це відверто поговорити, поділитися, отримати від них пораду. Ну і, звичайно, моя сім'я, моя родина, які теж з розумінням завжди відносилися до цих речей, підтримували і допомагали, і надалі продовжують це робити. Окрім того, я читаю книги, мені дуже подобається, я мала можливість навіть особисто отримати книгу за підписом Генрі Марша, так, «Життя та смерть нейрохірургії», «Щоденник нейрохірурга». І наостанок, це відомий нейрохірург, який пише про свою трудову діяльність, про пацієнтів, про труднощі в особистому житті, ділиться своїм досвідом і дає такі мудрі поради. І мені, наприклад, подобається навіть є деякі моменти, які я для себе можу перечитувати по декілька разів. І ми розуміємо, що щоб досягнути успіху, ми повинні стикнутися з тими труднощами. І інколи найскладніші, такі найзапутаніші кейси дають нам поштовх до таких надпотужних ідей і неймовірних результатів.
Ну, якщо ми заговорили про результати, то все-таки ви як професіонал, так, який перед собою ставите особисто професійні цілі.
Не зупинятись на досягнутому, це точно, рости, розвиватися, навчатися, так? Тому що от медицина, вона потребує постійного розвитку та досконалення, як я вже казала. І для мене важливо віддавати. Я зрозуміла, що значно краще, значно більше задоволення ти отримуєш, коли ти віддаєш. Віддаєш свої знання, віддаєш свою якусь доброту, віддаєш свої професійні якості, і ти отримуєш тоді такі емоції, які не можна купити просто ні за які гроші.
А от все-таки як ви особисто зберігаєте баланс між роботою і особистим життям? Це теж надзвичайно складно, особливо медику.
Дякую за підтримку, знову ж таки, своїй родині, які з розумінням, тому що я думаю, що не кожен чоловік так відреагує, коли його дружина досить часто на роботі. Якщо ми говоримо за хірургію, так, це і операції, це нічні чергування, це ті пацієнти, які не приходять по розкладу і по часу. Ти розумієш, що ідучи на операцію, ти не можеш передбачити, скільки це буде тривати по часу, чи це буде година, чи буде три.
Тобто тут ти віддаєшся дуже роботі, але я дякую своїй родині, яка з розумінням відносилася і відноситься до цього всього, давала мені можливість жити цією роботою. Так? От, і я, мабуть, прочитала таку одну гарну фразу, що успіх – це не є ключ до щастя, але щастя робить нас успішними. І я щаслива від того, що я роблю.
А от які ви вимоги ставите до себе і до оточуючих?
Ну, мені здається, я вимоглива і до себе, і до оточуючих. Чесність. Ми вже говорили про це, тобто бути чесними, відвертими, не боятися визнавати своїх помилок, ділитися ними, так, і цей досвід допоможе в майбутньому, можливо, твоїм колегам не повторювати такі ж помилки. Тобто чесність, відвертість, наполегливість. Потрібно йти вгору і не зупинятися на досягнутому.
Не можу вас не запитати, як вам взагалі вдається все встигати і водночас от залишатися такою елегантною, красивою леді?
О, дякую вам за комплімент, дуже приємно. Ну, я не можу, можливо, це навіть генетично десь обумовлено, якісь такі риси, тому що я, окрім того, що я мама, дружина, донька, я вам ще відкрию один секрет, я ще й до того онучка. То я маю чудову бабусю, так, яка в свої понад 80 років, вона намагається теж і мати зачіску, підфарбовані губи, тому нам є на кого рівнятися.
Нічого собі! Дай Боже здоров'я вашій бабусі і усім українським жінкам, бо ми справді сильні і можемо все, правда?
Так.
А от які б ви дали все-таки поради професійні, можливо, з власного просто життєвого досвіду усім тим молодим людям, які, можливо, після цього інтерв'ю зацікавляться медициною і все-таки захочуть обрати собі за фах медичну діяльність. От стосовно професійного цього вибору, які б ви дали такі особисті поради?
Ну, медицина – це покликання, так? Якщо ви обрали цю професію, це дійсно той чарівник, який може творити дива. Вірте в свою мрію, вірте, що дива збуваються. І наполегливість, праця, вміння приймати ті виклики, які дарує нам доля, якщо ми навіть спотикаємося, підніматися і йти вгору.
І наостанок маю для вас невеличкий сюрприз. Це коротеньке бліц-опитування. Я ставлю вам 10 запитань, ви обираєте один з варіантів або коротко відповідаєте на те чи інше запитання. Ну що, ви готові?
Так.
Так от, розпочинаємо. Книга чи фільм?
Книга.
Йога чи фітнес?
Фітнес.
Філармонія чи картинна галерея?
Картинна галерея.
Улюблений стиль одягу?
Робота змушує до ділового, проте я полюбляю спортивний.
А що стоїть за успіхом?
Щастя.
Найкращий спосіб розвантаження.
Зміни вид діяльності.
Ваш найбільший життєвий виклик.
Медицина.
Найзаповітніша мрія.
Перемога.
Якщо не медицина, то яка галузь?
Ви будете здивовані. Я люблю готувати, кулінарія.
Ну і продовжіть фразу «Я ніколи не».
Я ніколи не здамся і буду вірити в свою мрію, і йти успішно до неї.
Ну що ж, пані Наталю, дякую, що все-таки завітала до нас у студію, погодились на відверту розмову. Це було надзвичайно цікаво, захоплююче і справді щиро та відверто.
І щиро дякую за запрошення.
На все добре.
Дякую, до побачення.
Ну а вам, друзі, нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з досвідченою лікаркою, надзвичайно цікавою та непересічною особистістю, вродливою, чарівною жінкою, начальницею відділу охорони здоров'я служби охорони праці Рівненської АЕС Наталією Кучерук. Як ви вже, друзі, зрозуміли зі сьогоднішнього інтерв'ю, що доки здоров'я служить, людина не тужить. Тому дбайте про власне і фізичне та ментальне здоров'я, дбайте про своїх близьких, звісно, підтримуйте нашу армію та дивіться відверту розмову. А я, Вікторія Шейкіна, не прощаюся з вами, а кажу вам до зустрічі.